Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі. І сьогодні ми говоримо про те, як день, коли ви укладаєте шлюб, одружуєтеся, залежить від дня тижня. Тому що в залежності від того, в який тиждень ви закладаєте свою сім'ю, такий характер поведінки в сім'ї, така енергія закладається в сім'ю. Кожен день тижня має свого управителя, планету, яка характеризує енергію цього тижня. Тому важливі події, укладання договорів, контрактів варто підлаштовувати під те, як ми хочемо, аби потім наші обставини складалися, яку ми енергію задаємо проекту, роботі і особливо сім'ї, дуже залежить від того, в який день тижня оформляється ця сім'я. Дуже багато людей святкують весілля і одружуються офіційно, наприклад, в ЗАГСі підписують так свою домовленість про одруження в різні дні. Найбільш астрологічно грамотні люди роблять це не просто так, а обирають собі енергію, яку вони закладають на сім'ю. В ідеалі для одруження найкраще підбирати ще й відповідну дату, а ще краще годину, коли вам варто укласти, базуючись на даних ваших натальних карт партнерів, так, варто укласти сім'ю. Тому що насправді щодня ми маємо певні астрологічні аспекти. Так само, як і народжується людина і має свою натальну карту, так і коли народжується сім'я, у неї з'являється своя натальна карта. І в майбутньому проекцію подій, періоди можна спрогнозувати, маючи ці дані. Тому свідомо підібрати собі дату і час для найгармонійнішого одруження – це один із таких вдалих аспектів формування сім'ї. Але окрім самої дати, і окрім чіткої дати календарної, є ще вплив планети, яка відповідає за конкретний день тижня. Саме тому часто офіційне укладання шлюбу, реєстрація в ЗАГСі проходить в інший день від святкування весілля. І, власне, вона астрологічно має найбільш значимий такий вплив на сім'ю. Тож енергію конкретного дня передає момент укладання шлюбу на характер поведінки в сім'ї. Давайте сьогодні розберемо чітко, в залежності від дня тижня, коли був укладений ваш шлюб або коли ви плануєте укласти шлюб, що саме закладається в сім'ю, яка характеристика поведінки і спілкування між партнерами, між чоловіком і жінкою саме в залежності від дня, коли оформлялося одруження. Починаємо з понеділка. І за понеділок відповідає місячна лунна енергія. Це дуже жіноча енергія, і зазвичай укладені шлюби в цей день мають таку прерогативу, що жінка рулить в сім'ї, багато чого якби бере на себе як ініціативу. Але також хочу сказати, що окрім жіночої енергії, це дуже чуттєва сторона, і зазвичай вона така інтуїтивна. Партнери будуть відчувати одне одного на відстані, реагувати, якщо в когось щось відбувається, інша людина, навіть будучи на іншому кінці планети, буде відчувати взагалі все. І це такий чуттєвий союз. Союз, який часто ми не можемо описати, чому вони настільки добре взаємодіють в парі, чому вони настільки Знають це одне про одного і кажуть, що якщо інтуїтивно так або так випадає, так доленосно саме в понеділок заключити союз, виходить, що це як кармічні доленосні партнери, які знайшли одне одного, знаєте, ось такі по душі партнери. Але у кожного дня тижня є свої плюси і є свої мінуси. І Луна в цілому відповідає за недомовку, тому партнери після укладення шлюбу можуть дізнатися якийсь секрет чи таємницю із роду одного або іншого партнера. Може відкриватися певна таємниця, і взагалі багато таємниць може бути у людей і на інтуїтивному рівні. Вони між собою можуть дуже відчувати, але не все проговорювати. Також це така сім'я, в якої разом можуть бути сформовані певні секрети та таємниці. І у них часом бувають такі сімейні таємниці, які вони нікому не розказують, але одне з одним ділять. Вівторок. День Марса. Агресивна енергія і доволі войовнича, тому зазвичай такі союзи, вони сформовані на конфліктах. Дуже часто виясняння стосунків доходить до скандалів. Часто це тиранія і дуже часто це такі запальні розмови, скандали, емоційність, яка не має меж. І тут може бути навіть і насилля. Дуже часто шлюби, сформовані по Марсу, вони також мають, наприклад, можливість трансформувати цю агресію в спільний бізнес, проект, де вони двоє залучені в процес створення грошей для сім'ї. В середу укладені шлюби мають енергію Меркурія, і у них багато розмов, багато вияснянь стосунків, але це і добре з однієї сторони, тому що, по-перше, так, ці сім'ї мають претензії одне до одного, постійно підколюють одне одного, можуть насміхатися одне з одного, можуть дуже багато розмов просто як переливання з пустого в порожнє вести між собою. Але це сім'ї, які в розмові приходять до істини, в розмові формують ідеї. Це ті сім'ї, яким дуже варто підписувати шлюбний контракт. І це ті сім'ї, які можуть домовитися. Вони можуть дуже багато сперечатись, розмовляти, але по факту через розмову їхній ключик, аби подолати будь-які складні періоди чи кризи. Шлюби, укладені саме в четвер, я люблю найбільше, тому що я бачила дуже багато пар, які за енергією Юпітера мають таке велике розширення. Це ті пари, які коли об'єднуються в сім'ю, вони підсилюють її, і сім'я зростає. Вона може зростати в кількості дітей, тобто в членах сім'ї, вона може зростати в нерухомості. Такі сім'ї зазвичай отримують якісь спадки, дуже добре інвестують, розвивають своє помешкання, збільшують його, докупляють щось. У них є таке, знаєте, якось то пре в грошах, тобто дійсно збагачення і збільшення сім'ї дарує Меркурій шлюбам, укладеним в четвер.
Ну а в п'ятницю за енергією Венери укладаються дуже красиві пари. Вони справді естетично можуть дуже підходити одне одному, прям зовні. Це ті пари, які по коханню, по любові, по пристрасті. Але це саме ті сім'ї, в яких можуть бути любовні трикутники, зради. Але плюсом є те, що в них дуже пристрасний секс. Шлюби, укладені у суботу, вони за енергією Сатурна. Там рулить чоловік, всім командує, заправляє, організовує, і це його прерогатива. Він ініціатор, жінка підкоряється. І тут що цікаво, що тут все так правильно. Зазвичай це такі структурні сім'ї, у яких все вчасно, вони планують заздалегідь, у них є такий повністю проект їхнього життя. І це найбільш довготривалі шлюби. Ну а що говорити про сім'ї, які утворені, власне, в неділю? Неділею нас сонце править. Це про радість, про те, що дуже багато яскравих моментів в житті пари. Це пари, які дуже часто подорожують, живуть на показ, але їм дуже важко щось скрити. Про них багато всі дізнаються і багато пліткують. Але це пари, на яких рівняються. Лідерські пари, пари, які хтось із сім'ї є дуже показовим, за ним багато слідкують, він має якусь таку позицію в роботі, яка притягує увагу. Тобто до цієї сім'ї дуже багато уваги. Їм не вдається жити скритно. Все як от на виворіт, знаєте, от все видно. Вони щось не запланують, всі їх копіюють. Тому тут ще є таке, знаєте, як лідерська пара, за якою повторюють і якій заздрять. Поділіться в коментарях досвідом з того дня, коли ваш шлюб був укладений. І плануйте свій наступний шлюб або той перший, який у вас буде, грамотно відштовхуючись не тільки від дня тижня, а й від конкретної дати та години, коли ви укладаєте такий найважливіший договір у вашому житті. До речі, за статистикою, дійсно найменше розлучень у тих, хто укладає свій шлюб по суботам. Коли у вас був шлюб, напишіть в коментарях, чекаю, ставте лайки і підписуйтесь.